Всім привіт! І на каналі Жмакалки Life.
Сьогодні у нас будуть питання до автора за темою Sbabam, так?
Да.
Я підготував жмакалки, і ми будемо задавати автору питання по темі Sbabam. Що, автор, поїхали?
Да.
І так, перший вопрос. Зачитую автору. А, приветствие. Привіт! Пізнаєм Sbabam світ. Який твій, твій колір Sbabam героїв улюблений?
Щи... Синий.
Синій колір.
Ну и зеленый.
Тому, тому ми вибираємо синю жмакалку. Ми не будемо розповідати про неї, просто тримай. І так, вопрос номер питання два. А який запах? Опиши його своїми словами. Який запах у цієї жмакалки?
Такой клубничный, то ли шоколадный, но вкусный.
Ванилью. Пахне ван- ванилью.
Это шоколад.
І так, питання номер три.
Три.
Який наповнювач тобі сподобався більше за все? Гідрогель, піна, гранули чи рідина? То есть жидкость. Вода.
Мне, знаете, они очень мягкие и приятненькие для локтей. Очень приятные.
Ну що, четверте питання.
Да.
Чотири. Яка колекція для тебе найгарніша? То есть самая красива?
М-м-м. Ой, ну я не знаю, я не все классные.
Ну, сама красива колекція там, де вони круті самі.
Но крутая коллекция вот эти воду.
Володарі морських глибин, ти забув сказати.
Да, вот воду и кубин, вот эти, да.
І так, питання номер п'ять.
Пять!
Е, яка, який герой е, тобі подобається з колекції Володарі морських глибин?
Мне, знаете, там морской черт.
Морський чорт. Фотографія буде ось тут. Тобто це морське чудовище. Питання шість.
Shift.
Де ти любиш купувати з бабами?
Чудо-остров.
Так, Чудоостров — це самий найкращий магазин. Це реклама. Це самий найкращий магазин у Україні.
Угу.
Це сеть магазинів, яка є і в нашому місті. Е, там ми покупаємо з бабами. Ось такі круті, крутезні з бабами. Нам їх купують, дарують теж з Чудоострова. І за тебе іноді покупаємо. Так?
Да, и еще мне вот эту черепаху купили чудо-остров.
Звідки у тебе беруться з бабами?
А, откуда берутся с бобами? Ну, иногда их дво- э, да, иногда мама покупает, ну, по властному переходу.
Або нам їх дарують, або ми їх покупаємо для зйомок.
И еще мы идем в гости, и там нас дарят с бобами.
Так, іноді дарять з бабами. І так, питання номер вісім вроде би, або дев'ять. Я не пам'ятаю.
Вообще не знаю.
Коротше, питання номер я не знаю. Який колір з бобамів тобі подобається? Не твій улюблений, а подобається.
Ну, мне нравится зеленый и синий. Они классные.
Зелений, тому тримай крокодила. Це подарунок на Новий рік був.
Да. Да.
Так, питання номер десять, напевно.
Но не знаю.
Де ти? Де у тебе храняться вкладиші? От ось такому фотоальбомі я причеплю фотографію. Є такий фотоальбом. І іноді для зйомок ми їх відтуди достаємо. Про вкладиші, до речі, буде наступне відео. Яку колекцію ти хочеш купити наступного разу?
Я хочу купить э, у, у, вот эти, я не знаю, как они называются, но из коллекции черепах.
Це у нас тварини з екватора, фотка буде.
Да.
Тварини з екватора, крута колекція. І так, на цьому наше питання завершилося. Ви були на каналі Жмакал. Ми зустрінемося не в наступному відео. Автор, що це таке?
Я не знаю, бросай ее игрушку!
Тепер я придумаю нову кінцівку. Автор. Атака боршику!